Начальник департаменту превентивної діяльності Нацполіції з нами. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Передусім хотілося б дізнатися оперативну ситуацію і оперативну інформацію щодо постраждалих і загиблих
Під час ворожого нападу з, в ніч з тридцять першого травня
в ніч з тридцять першого травня. Можливо, є у вас свіжа інформація стосовно постраждалих в результаті атаки цієї ночі.
травмовано чотирнадцять осіб, так і залишилось. Три, на жаль, загиблих, з них одна дитина, вісімнадцять об'єктів цивільної інфраструктури пошкоджено, тридцять шість транспортних засобів також пошкоджено, з них п'ять автобусів.
Сьогодні, коли е, такі е, ракетні удари трапляються фактично щоночі, так, і ми розуміємо, що поліція має реагувати швидко, ви можете розказати, от який сьогодні алгоритм дій, як ви виїжджаєте на е, виклики і е, яка система реагування, наскільки вона швидка?
Система реагування саме під час обстрілів і чи події вже які стають.
Так. Ну, і падінь уламків, так.
Ну, в першу чергу, як завжди, приїжджає патрульна поліція. І якщо сталася така ситуація, на якої ми сьогодні присутні, то зазвичай вони очіплюють місце події і здійснюють охорону. Відповідно, зразу ж виїжджають вибухотехнічна служба або сапери. Вони на місці визначають безпечний периметр і займаються, ну, якщо, збиранням або там залишків, які вони вважають небезпечними. Після цього слідч, приступає до роботи слідчо-оперативна група разом з прокуратурою для документування злочинної діяльності ворога.
Зараз на цьому місці біля поліклініки, де упали залишки балістичної ракети, чи завершені вже слідчі дії? Ми бачимо огородження. Людей не всюди можуть пустити, але люди все ж таки намагаються приносити квіти до місця загибелі і дівчинки, і її мами, і також іншої жінки, яка загинула тут внаслідок падіння цієї ракети. Чи е, слідчі дії ви намагаєтеся проводити максимально швидко?
Слідчі дії проводяться максимально швидко для того, щоб зберегти всі речові докази. Якщо буде необхідність, то слідчі, які займаються розслідуванням даних кримінальних справ, вони можуть там зробити від, відтворення, якщо в цьому буде необхідність.
Угу.
От. На даний момент слідчі дії завершені.
Пане Максиме,
За результатами події розпочато три кримінальних провадження. Одне кримінальне провадження розслідується Службою безпеки України, два кримінальних провадження Національної поліції України. А саме Служба безпеки чотириста тридцять восьма – це порушення законів та правил ведення війни. Національна поліція – це службова недбалість та залишення людей в небезпеці.
Ну, говорячи про цю трагедію, тому що саме от те, що ви сказали, залишення людей в небезпеці, сьогодні це головна тема, тому що от ми бачимо цю воронку, ми бачимо місце, де загинула дев'ятирічна дитина, там постійно плачуть її рідні, вони весь час підходять туди. Е, говорячи про це, про стан бомбосховищ і взагалі їхню доступність, сьогодні насправді яким чином е, перевіряється взагалі наявність безпечних укриттів у місті?
З початку повномасштабних військових дій на території нашої держави е, сховища повинні бути відчинені. На сьогоднішній день урядом прийнято рішення щодо повторного комісійного обстеження всіх сховищ. Комісійне обстеження буде в складі, проведено в складі представників Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій та органів місцевого самоврядування. Будуть комісійні обстеження, відповідно, поновлять паспорти кожного сховища. До речі, сховища поділяються на три категорії. Це спеціалізоване сховище, сховища подвійного призначення та швидко збудовані сховища. Ну, це ці сховища, які ми можемо бачити на вулицях міст, біля зупинок громадського транспорту, споруди з бетону, де можна, ну, укритися громадянам.
Зрозуміло. Пане Максиме, дякуємо вам, що знайшли час і долучилися до нашої виїзної студії на місці цієї трагедії. Максим Ахрамєєв, начальник департаменту превентивної діяльності Нацполіції, був з нами.